Давиденко, скидка на дальню стійку. Сисенко, Давиденко пробиває і не влучає. Забіла навіс карний майданчик на Давиденка, і Давиденко робив скидку. Блокували цю передачу гравці команди ЛФК Максимус, кидає за боковою. Чудово намагався пробити п'ятий номер. Щавінський пробиває під самісіньку стійку, але слабкий. Цибро. Сильна передача, і голкіпер пробиває м'яч подалі від Забіла. Проходить передача. Беренчик пробиває Шадура і не влучає по воротах Шадура. Чудовий гол забиває. Ні, немає гола. Все ж. Цимбал пробиває і м'яч йде повз ворот. Цимбал виконує штрафний від команди ЛФК Максимус. Пробиває. І повз ворота проходить м'яч. Цибро на підбиранні. Мустафаєв віддає передачу на Король. Король, удар Цимбала, і м'яч йде вище корпусом. Налаштовується під удар. Скидка під удар Сисенка, і Сисенко пробиває вище воріт. Намагався Сорочку дістати, невдало. Розіграш. Беліко пробиває. Чудовий удар Віктора і кутов. Поляк. Довга передача вперед на Цимбала. Проти нього грає Якименко. Цимбал зберігає м'яч для команди. Пробиває Цимбал. І невпевнено грає голкіпер команди ФК. Розпочався у нас другий тайм між командами ФК Діч та команда ЛФК Максимус. Рахунок 0-0. Давиденко пробиває і чудово грає голкіпер команди ЛФК Макс. Помагає Беринчик на підбиранні п'ятий номер команди ЛФК Максимус. Передача на Цибро пробиває і повз. Хоча й вдалося було чудово. Зараз Давиденко пробиває і не влучає по воротах сьомий номер команди ФК Діч. Вийшов Комісарчук. Пономарьов. Сисенко, вірніше, пробивав. Знову голкіпер виносить м'яч. Забіла, підлаштовується під удар. Є можливість пробити в Забіли. Прошу.
Забіла залишає під удар Сисенка. Забіла пробиває і забиває чудовий гол. П'ятий номер команди ФК Діч. І виводить команду вперед. Забіла залишає під удар Сисенка. Беліков розіграє, пробиває у нас сьомий номер. Удар Сисенка і прямісінько до рук голкіпера. Команда ЛФК Максимус. Цимбал. Пробиває чудовий удар п'ятого номера команди ЛФК Максимус. Передача на Щавінського. Щавінський дальній удар від Щавінського з лівої ноги. Басіка. Басік на Цибро. Цибро пробиває. Удар. Пробиває і влучає в стінку 16 номер. Віддає передачу, помилка. Зараз Якименко, довга передача на Давиденка. Давиденка можливість вихід. Пробиває Давиденко і забиває. Максим Давиденко забиває. Куліков не сподівався на віддає передачу, помилка. Зараз Якименко, довга передача на Давиденка. Давиденка можливість вихід. На Басіка. Басік на Беліч. Беліков. Беліков під удар Цимбала. І Цимбал забиває чудовий гол на протихід голкіпру. Відразу в один на Басіка. Басік на Беліч. Беліков. М'яч в гру. Помилка під час виносу. Удар і забиває Сисенко в кут воріт і робить рахунок. М'яч в гру. Помилка під час виносу. Все, матч завершено. Перемога команди ФК Діч 3-1.